Що ти, привіт? Привіт, маленька моя дівчинка. Привіт. Сестриця щось твоя сьогодні не їсть. Встала, чи це не встає. Черяшечка поснідала. Дітки їхні поснідали, да? Ох і довгі поставали, ох і довгі поставали, да? Кажіть всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Що ми є сьогодні, живі, здорові, все в нас добре, поснідали і ростемо далі. Да? Зойка наша кублиця і пуста кліточка. Забрали останню свинку. І сюди переженемо, а може цих здвинемо, а може рижих сразу переженемо туди. Так що, друзі, не світ, не зоря. Розбудив калюнчик, чи то шелудько каляна. Приїхали додому, забрали останню свинку з цієї кліточки. Сарай пустіє. Там пишуть, так, пустіє, але є молоде поповнення, яке треба буде розсаджувати. Так що зробимо рокіровочку і пересадимо цю кліточку, тобто з меншої в більшу. Ну, стараємося, так як територія не дуже велика, і коли поросята меншенькі, скидаємо в одну клітку. Хоч тут, в принципі, і є така перегородка, можна навіть дві групи садити менших, наприклад, таких як оце є. А потім, коли вони підростають, клітка вибивається і просто розселить. Таким чином ми економимо територію. Тому що, ну, якщо у нас клітка там така здорова, вкинути туди десять маленьких, наприклад, там після відлучки поросят, ну, дуже багато території гуляє. Та й, в принципі, цей у нас угол іде, він самий дальній, самий такий провітрюємий. Якщо вдруг світло виключається, у нас тут двері, з другої сторони також двері. І такий сквознячок виходить по коридору, і доволі непогано це все діло у нас виходить. Так що, друзі, сьогодні у нас четвер. Четвер у нас, ну, не завжди виходить, але сьогодні у нас Таранчук, Калюнчик він працює. Горілочка турбо від Андрія Довжика працює. Леся Петрівна десь там мотається, займається. Вчора запускали ми дегідратор. Є свої плюси, є свої мінуси. Ну, ще треба натренуватися, зробити пару раз. Тоді ми зможемо зробити якісь відгуки і, можливо, щось і посовітуємо безпосередньо від себе, або зробимо якісь наголоси на мінуси або на плюси. Так що поки е, джерки вчора забрали, а от сиров'ялене м'ясо там і сиров'ялена ковбаса залишалася. Так що, друзі, не переживайте по поводу свиней. Свині є, були і будуть. Е, по свиноматкам Каштанки більш-менш нормально, але каштанка ще не їсть. А от в нашої Глорії, Глорія їсть, але не все добре. Поросята відходять. Ну, більш за все, що родила не в срок, було дуже багато. Не буду казати, щоб декого з людей не розстроювати. Такої кількості в мене ще не було. Вони мілкуваті і трішки, можливо, недоразвиті. Ну, якось так. Так що, але це господарство, без цього не буває. Хтось не може спарувати, хтось може вигодувати, а не може продати. Тобто кожен вибирає свій шлях і рухається по ньому. Нас ніхто не заставляє тримати господарство і говорити там вигідно чи не вигідно. То вже кожен рішає свої моменти. Хоч я можу займатися зовсім іншими справами, в мене непогано виходить там реалізовувати ті чи інші речі. Ну, але поки так, поки дозволяє здоров'я, поки можу організувати, поки працюємо. Також працюємо в напрямку Збройних сил України. На сьогоднішній день нам треба, <laughs> даже не знаю, як вам сказати, голова димить. Це тільки сім машин треба. Сім. Із них вже дві є, треба заплатити. Дві замовлені в суботу прийдуть, треба заплатити. І дві шукають за кордоном, ну але там частково вже хлопці вже зібрали. Так що, ну отак. І ще згоріла одна машинка, також треба, я думаю, треба буде підсобити. Хлопцям допомогти тим, що ми купували. Ну, як є, так є. Це війна, і ми будемо все робити для того, щоб підтримати наших захисників. Так що, друзі, працюємо, вже попідстеляв, погодував, поубирав, свинок обійшов, більш за все завтра зроблю процедури. Сьогодні буде повних двоє суток, завтра буде повних троє суток і завтра вже зробимо е, процедури на третій день, тому що сьогодні буде насичений день і в мене, можливо, не буде часу. А якщо буде, то після обід зробимо профілактику, купіровка хвостів, е, коксидіостатик в ротову порожнину і, і залізо. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо. Кабанчики наші, ну, слабшенькі, але ростуть. Ростуть, пішли, почали заїдати. Дівчата, звісно, попотужніші. Попотужніші, ну, як є, так є. Ліза, що ти, коректуєш ситуацію, молодчинка? Що, Колька, здох балон? А скільки ми ним посмалили?
Шість.
Шість свиней, да?
Ну, якщо і цю считати, то з половиною.
Так ти почти повністю посмалив. Шість з половиною свиней. Так що балон я заправляв сорок літрів, ну хай там щось було на дні, тому що не випалюємо. Е, до кінця. Це ти вже поміняв чи що? Да? Ти що? А, ти тачкою привіз. Так що, друзі, я думаю, що це мені не свистиш. Так що смалимо свинку, будемо готувати таранчачок. Калюнчик, брн, прав нема, поїхав, воно без прав. Так що, грубо говоря, сім балон, сім свиней, да? І таких в середньому це у нас від ста, та у нас сто п'ятдесят навіть не було цей раз, були більші всі. А, Льолік був один у нас, грижовик отей.
Чи ти його не считав?
Ну, так я ж я його.
А, ти його не считав? О, так що, а так, в принципі, всі дебелі. Так що, друзі, Колька смале, я погнав далі. Так що, друзі, сонечко піднімається. Таранчук наш приближається. Так що зараз передіву і погнав. Поп'ю каву ще. І летю, дівчат везу в школу. І будемо прогрівати з вами нашу сковорідку. Буду готувати таранчук для вас. В п'ятницю ви зможете його завтра виграти. Всього-навсього за сто гривень. Так що завтра розіграш лотерейка, українська пісня. Ну, якось так. Так що приєднуйтесь. Так, зерновий склад давненько не був. Зараз понасипаю сразу ще відра, поки є в мене час. Рецептурка для людей. Е, гроверна, пшениця двадцять, кукурудза сорок, ячмінь чотирнадцять, соєва макуха п'ятнадцять, соняшникова сім і п'ять. Ну, так як горох відсутній. І стандарта агровітамінна добавка два з половиною відсотка плюс нуль п'ять три кальція. Так що, друзі, потрошку пустіє склад. Ну, але нам достатньо. Саме більше, звісно, у нас кукурузи. Ще у нас дванадцять з половиною тонн в Андрія лежить. Тут у нас заготовки, перебита пшениця, перебита кукурудза, ячмінь не перебиваємо. Ну, соєвої макухи фактично немає битої. Ну, отак. Тож соняшник, соєва. Працюємо. Так що працюйте. Гранулятор ще й досі та матриця. Я дякую Техномашстрою. Вони долучаються і до моїх зборів, і підтримують мене. Дякую їм, дякую Олександру. От, дякую Жені, менеджеру. Так що Г К М двісті, хто там казав погано, і будете мазати, будете дивитися за ним, буде працювати, працювати і працювати. Той тонаж, який робить одна матриця, ну, двісті тонн плюс. Хто б там що не говорив, це вже провірено. Ну, хай сто навіть. Але я вам скажу, що двісті. Але ми працюємо на одній стороні, хоч вона і двостороння, просто коли вже е, піднашується, перекидаєш на другу сторону, просто треба періодично, мабуть, міняти, то за рахунок того, що вже багато через нього пройшло, і сама дирочка ця, вона вже витерлася, вже зіньковки, що з тої сторони, що з тої немає. Так що от така у нас ситуація. Так що працюємо, все наче працює, ніхто нічого не повикидав, так само міксер на триста кілограмів допомагає. Немає, правда, загрузки у нас, немає вісов, але ми це все діло робимо так, як ми робимо не один комбікорм, там несучка, бройлер, бройлер старт, стартовий свинячий, гровер, прегна, то отак взяв, замішав, а так ти замішаєш, поки не виробиш. А так, ну, виробляєш, туди наважуєш, ну отак. Так що, друзі, отакий у нас ранок.
Дякуючи нашим хлопцям. Зараз приводимо все в порядок і погнали. Що ти, патрон, тут дежуриш, да? Що ти, Лесю Петрівну охороняєш? Охороняю Лесю Петрівну. Так що, друзі, забіг до Лесі Петрівни, хотів засняти там процес. Е, Думав, вже витягла вона сиров'ял, заснімемо це трошечки пізніше. Джерки вже частково витягли, є деякі моменти, хочеться зробити наголос. Ну, по сушки, ну, можливо, це із-за того, що лотки е, мало дирочок у них. Поспілкуємося із виробниками і, можливо, деякі моменти, тому що є там, треба буде перевертати. Ну, але можна прилучитися і працювати. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. П'ю каву, везу дівчат в школу. Далі буде.